Сонечко, малята, усіх вітає, щастя кожному бажає, пташки пісеньку співають і з весною вас вітають. Добрий ранок, добрий день! У березні є такий чудовий день. Друзі, 27 березня ми відзначаємо День театру. Я впевнена, що кожен з вас хоч раз побував у цьому чудовому місці. А хто ще не встиг, обов'язково з батьками відвідайте театр. Театр – це місце, де люди разом створюють вистави, щоб розповісти цікаві історії. Це особливе місце, де актори грають ролі, одягаючи костюми і використовують свої голоси, міміку та рухи, щоб передати емоції та події. У театрі немає телевізора чи комп'ютера, бо все відбувається на сцені перед глядачами. Театр може бути різним. Це можуть бути казки, драматичні вистави, мюзикли або балети. Всі ці історії розповідають про пригоди, любов, дружбу, щастя, фантастичних героїв. У театрі люди можуть співати, танцювати, грати на інструментах, а також змінювати декорації, щоб створити атмосферу різних місць. Театр – це не тільки для того, щоб розважати, він також вчить нас про важливі речі, показує, як люди можуть допомагати один одному, як можна долати труднощі і дає можливість уявити світ, який ми не можемо побачити у реальному житті. У театрі працює багато людей, і кожен з них має свою важливу роботу. Актори – це ті люди, які грають на сцені. Вони втілюють різних персонажів, розповідають історії і виконують ролі, щоб глядачі могли відчути справжні емоції. Актори повинні багато тренуватися, багато запам'ятовувати, вчити слова на пам'ять та бути дуже уважними. Наступна професія – це режисер. Це той, хто придумує, як має виглядати вистава. Він розповідає акторам, як грати свої ролі, і допомагає створити унікальну атмосферу. Режисер знає, як зробити виставу цікавою і веселою. Далі це сценограф. Цей працівник відповідає за те, як виглядає сцена. Він створює декорації та виготовляє костюми, щоб всі персонажі виглядали як справжні герої. Сценографи допомагають перетворити театр на чарівний світ.
Далі професія – це художник по костюмах. Цей фахівець створює красиві костюми для акторів. Вони можуть бути дуже яскравими або навіть магічними. Художник по костюмах допомагає, щоб кожен персонаж виглядав так, як він має бути у виставі. Далі це музикант. Бо в театрі також є музиканти, які грають на різних інструментах. Вони створюють музику, яка допомагає показати настрій вистави, чи вона весела, чи сумна, чи захоплююча. Наступна професія в театрі – це світлотехнік. Цей спеціаліст відповідає за світло. Він вмикає і вимикає світло на сцені, щоб підкреслити важливі моменти вистави. Завдяки йому глядачі можуть побачити, де і коли відбуваються найцікавіші події. Наступна професія – це звукооператор. Цей працівник працює зі звуками. Він вмикає різні звуки, від музики до шумів, які допомагають зробити виставу ще більш цікавою. Завдяки звукооператору можна почути, як капає дощик або як звучить музика у важливий момент. У театрі всі ці люди разом працюють, щоб створити чудову виставу для глядачів. І кожен з них має свою важливу роль. А зараз, мої маленькі глядачі, я вас запрошую у чарівний світ театру, де на вас вже зачекалися герої казки. Раз дідусь йшов через ліс. А ось і песик за ним маленький біг. Рукавичку дід згубив, десь в снігах її лишив.
Я маленьке мишенятко, утекло від мами і татка. В лісі добре, нема кішки, де б погрітись мені трішки. Ой-ой-ой, а хто тут живе? Пусто, нікого спросити, значить, тут я буду жити. Хоч узимку жабки сплять, не заснуть мені ніяк. І я побачу сніг красу, всім сестричкам розкажу. А хто тут живе, то прийміть в тепло й мене. Шкряботушка мишка я, а тебе як звуть?
Жабка, жабка я мала. Заходь, хатка не тісна. Холод в лапки допікає, де зігрітися шукаю. Зимо, зимо, не сніжи, ти зайчаті поможи. Ой, а хто тут проживає? Зайчик у лісі замерзає. Мишка шкрепотушка, жабка скрекотушка, то впустіть і мене. То вже йди, мале, ква-ква-ква. Десь розмовоньку я чую, може, вдасться, заночую. Справді тепла хатка є, а хто-хто у ній живе? Я мишка скреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, а ти хто? Лисичка, лисичка, лисичка краса, відчиніть свою хатинку, запросіть хоч на хвилинку. Щиро просимо, ходи, заховайся від біди. Так метелиця гуде, що й вовка страх бере. Рукавиця, подивися, хто сховався в ній, озвися. Я мишка шкреботушка, а я жабка скрекотушка. Зайчик побігайчик, лисичка сестричка, а ти хто? А я вовк, не злий, не злий. Снігу гори намело, упустіть мене в тепло. Що ж, приймем, заходь скоріше, та сиди в кутку тихіше. Добре жити поросятам, їх годують в теплих хатах, хру-хру-хру, кабанові взимку лихо. А хто-хто сидить тут тихо? Мишка скреботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик. А ти що за пан?
Я не пан, я пан кабан. Змилуйтеся, впустіть, хоч хвостик зігріти. Знаєм лихо, йди сюди, тільки з краєчку сиди. Ну й мороз розперезався, до барлоги аж дібрався. Рукавичко, ти чия? Проживає тут звіря. Мишка скреботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, кабан і клан. А ти хто? Я ведмідь набрід, і мене прийміть. Та в нас місця вже нема, рукавичка замала. Ще розірветься, гляди, мене впустим не проси. Пожалійте, бо біда, може, добра є душа. Колись, може, у нагоді й вам я стану у пригоді. Що ж робити? То залазь. Добре, добре, йди, тільки рукавиці не порви. Ніби йшов я, не дрімав, рукавичку не виймав, ніч стоїть вже на порозі, можу згинути в дорозі. Жучко, жучко, виручай, рукавичку пошукай, не мина біда мене, баба з дому прожене. Гав-гав-гав, гав-гав-гав, шкода, шкода, дідуся, рукавичка ж не стара. Щось ворушиться, впізнав. Гав-гав-гав, гав-гав-гав.
Дітки, зараз ми з вами були глядачами і переглянули театралізовану казку на липучках, яка називається «Рукавичка». Персонажі цього театру виготовлені з паперу. Існує дуже багато видів театру. Пропоную ознайомитися з деякими з них. Пальчиковий театр, тіньовий, ляльковий, театр рукавичок, театр маріонеток, магнітний театр, Театр на фартушку, бібабо, театр на липучках, пантоміма. Тож, маленькі глядачі, світ театру яскравий і безмежний. На цьому наша зустріч закінчується. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!